Я помітила, що я не забуваю про справи і не відкладаю їх в тому випадку, якщо в мене є, знаєте, більш-менш організований день, і, наприклад, все це записано десь на листочку, на блокноті, що потрібно зробити. І я просто, знаєте, машинально там виконую якісь от справи і все, не думаючи. От, до речі, хочу розказати, що сталася вчора така ситуація. Я почала робити, знаєте, якби трохи організовувати свій побут. І один із таких моментів — це виконувати вечірні якісь рутини, вони із дня в день будуть одинакові. І я <laughs> просто думала постійно про там малюка, ми займалися там доглядом малюка, говорили про нього. Мені здається, ми тільки про нього і говоримо, <laughs> про дитину. І я просто на автоматі помила посуд, а потім через який час я заходжу на кухню і дивлюсь помити посуд після вечері. Я питаю у чоловіка, кажу, ти помив посуд? Він каже, та ні, я не мив. Кажу, така, це я, значить, помила? Він каже, ну да. Ну, виходить, що це ти помила, тому що я, каже, зайшов, ми вроді би тут от з тобою розмовляли і, ну як, щось робили разом, а потім, каже, ти кудись пішла, а потім <laughs> прийшла. І все. Я навіть не чув, як ти це робила. Ну, тобто, розумієте, треба якісь справи виводити, ну, на автоматизм. І тоді буде трошки легше. Напишіть в коментарях, як ви організовуєте свій побут, можливо. Можливо, якісь є системи прибирання, системи ведення, там, я не знаю, домашнього господарства. Я знаю систему FlyLady, і це система американська. І я думаю, можливо, якось треба більше в ній розібратися для того, щоб краще, знаєте, організувати свій побут. Там, до речі, такі є цікаві моменти. Вони, звичайно, є моменти, які для нашого менталітету вони не підійдуть, але загалом система непогана, і я дуже цікавлюся такими моментами.